Пару раз під час евакуації пропонували, якщо нога приживеться, він на мені одружиться. Іншою, якого неповна ампутація верхньої кінцівки. Рука приживеться, я тебе підніму і буду кружляти. От такі от дружелюбні відносини. Один випадок був теж такий із вон виходящих, неповна ампутація лівої гомілки. І він півтора кілометра примотав собі палички, прибинтував палички, зробив собі костилі, вийшов півтора кілометра до точки збору поранених. В швидкої раптово втратив свідомість, ми його стабілізували. Всю дорогу він зізнавався в коханні моєму санінструктору. Всю дорогу. Тримай мене за руку, тримай мене за руку, нога приживеться, я на тобі одружусь. Ну, от такі вони всі, як маленькі діти. Я завжди згадую слова свого наставника-хірурга з медичного університету, коли говорив, коли ти будеш жаліти своїх пацієнтів хірургічного профілю, ти будеш їх втрачати. Жаліти пацієнтів не можна. Треба робити все, що від тебе вимагають твої знання, навички і врятовувати життя.